Всім привіт! Обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі та ставте лайки. Це дуже допомагає розвитку каналу. А хто хоче підтримати проект фінансово, посилання знайдете в описі. Всім дякую. Важкий автобус, що курсував лише двічі на тиждень, повільно загальмував на зарослій зупинці біля лісу. Двері з шипінням відчинилися. Із нього вийшов чоловік у темно-сірій куртці з великим рюкзаком та за плечима. За ним пружним кроком вистрибнув чорний вівчар. Молодий, але вже тренований пес. Чоловіка звали Олексій. Йому було трохи за тридцять. Це була його перша робота охоронцем після кількох років різноробочих підробітків. «Ну що, Барс?» – тихо сказав він псові, поправляючи ремінь рюкзака. «Схоже, приїхали». Собака насторожено крутив головою, вдихаючи густий запах вологого лісу. Туман повільно стелився між стовбурами, а стара асфальтна дорога вела вглиб хащів, де за кілька кілометрів, за словами начальника охорони, розташовувалося село. Воно було майже покинутим. Залишалося лише кілька стариків, які вперто відмовилися переїжджати. Олексію пояснили, що треба стежити, аби ніхто з мародерів не розносив старі хати, не випилював дерева чи не вивозив залишене господарство. І ще між рядків додали: минулого охоронця ми не знайшли. Він зник. Будь уважний. Ці слова засіли в голові Олексія. Хоча він і намагався не показати, що це справді його насторожило. Через півгодини ходи він нарешті вийшов із лісу. Перед очима відкривалася вузька вулиця старого села. Похилені паркани, перекошені хати, темні вікна, деякі забиті дошками. Біля дороги росли бур'яни, а з глибини тягнувся запах диму. Хто ще топив піч? Барс тихо загарчав. «Тихо, друже», – погладив його Олексій. «Люди тут живуть, не забувай». Біля крайньої хати стояв дід з ціпком. Він дивився на новоприбулих так, ніби знав, хто вони, ще до того, як вони з'явилися з лісу. «Добрий день», – привітався Олексій, знявши кашкета. «Ага, новий сторож», – пробурмотів дід. Голос був хрипкий, очі тьмяні, але гострі. Минулого також бачив, тільки він не попрощався. «Як це?» – насторожився Олексій. «Пішов уночі, <laughs> та й не повернувся». Дід відвернувся і почав шкульгати у двір. «Тобі скажуть правила».
Олексій хотів було запитати ще, та зрозумів, що марно. Старий був уже зачинив хвіртку. Посеред села стояла невелика стара кибітка, вагончик на колесах, що слугував охоронному посту. Там було ліжко, стіл, залізна піч і лампа. На столі лежала пачка свіжих продуктів. Очевидно, їх привезли для нього з райцентру. «Ну, Барс, наша база», – пробурмотів чоловік. Пес обнюхував кутки, хвіст його нервово смикався. Олексій розклав речі, повісив куртку і втомлено сів на ліжко. Ліс довкола був занадто тихим. Тиша не радувала, а давила. Вітер майже не хитав дерева. Здавалося, що все навколо застигло і прослухається. Він відкрив термос і налив собі чаю. Барс ліг біля ніг, але час від часу піднімав голову, ніби чув щось невидиме. «Ну, – сказав Олексій сам до себе, – завтра обійду територію, познайомлюся з тими стариками, а сьогодні, напевно, просто відпочину». Та коли він підійшов до столу і відсунув ящик, щоб покласти туди продукти, його рука намацала щось під фанерою. Він потягнув і витягнув старий пожовтілий аркуш. На ньому нерівними літерами було написано: «Правила для охоронця. Читай уважно, бо це останнє, що тобі лишили». Тю, бляха, ну давай почитаємо. Перше. Після опівночі не виходь із кибітки, якщо почуєш кроки. Друге. Якщо засвітиться світло в покинутому домі, не дивися у вікно. Третє. Якщо зазвучить радіо, не вимикай, хай договорить. Четверте. Завжди тримай поруч пса. Без нього ти не побачиш того, що бачимо ми. Та п'яте. Якщо тобі хтось покличе на ім'я з темряви, ні в коєму випадку не відповідай. Олексій завмер. В голові спливали слова діда. Минулого бачив, тільки він не попрощався. Він відчув, як по спині пробіг холод. Барс раптом зірвався і загавкав у темряву, в бік покинутих хат.
Олексій подивився на годинник. Була лише десята вечора. До опівночі ще дві години. Але вже зараз у покинутій хаті навпроти спалахнуло світло. Олексій сидів на ліжку в кибітці, міцно стискаючи в руках пожовтілий аркуш. Світло в хаті навпроти спалахувало, то гасло, наче хтось там ходив із лампою. Барс стояв на лапах, шерсть на загривку піднялася дибки, і пес тихо гарчав. «Сидіти!» – різко скомандував Олексій. Голос його зрадливо тремтів, але Барс слухняно опустився, проте продовжував ричати. У голові крутилися рядки правил. Не дивись у вікно, не виходь, не відповідай. Все звучало як маячня, але зараз ця маячня здавалася єдиною логікою. Він відвернувся від вікна, поклав листа на стіл і довго сидів, притискаючи скроні руками. Нарешті вирішив, завтра зранку він <clears throat> піде поговорити зі старими, бо хтось має сказати йому, що тут відбувається. На світанку село виглядало трохи менш загрозливим. Туман розсіювався, сонце пробивалось крізь гілля, а старі дерев'яні хати стояли тихо, немов забуті. Олексій вийшов із Барсом, узявши з собою лише термос. Першою на шляху траплялася та сама хата, біля якої він учора бачив діда з ціпком. Стара хвіртка рипнула. Пес зайшов першим, і тільки тоді обережно Олексій постукав у двері. «Заходь!» – пролунало зсередини ще до того, як він устиг відкрити. У хаті пахло димом і сушеною травою. На лаві біля вікна сидів дід. Перед ним глиняна миска з ячмінною кашею. «Сідай, сторож», – кивнув він. «Доброго ранку», – відповів Олексій, сідаючи навпроти. «Учора ввечері у хаті навпроти світло загорілося. Там же ніхто не живе». Дід повільно підніс ложку до рота, довго жував, ковтнув, потім, не відводячи очей, не всяке світло від людини. Олексій стиснув кулаки. «Послухайте, я знайшов листа. Там якісь правила. Ви щось про це знаєте?» Дід відсунув кашу, витер губи рукавом.
Ах, послухай, хлопче, то писав минулий сторож. Він довго тут не витримав. Чув, що й до тебе дійде. До мене? Що дійде до мене? Голос Олексія зірвався. Що ви всі тут знаєте, а мені ніхто прямо не каже. Старий довго мовчав. Нарешті вийшло хрипке. Тут не так, як у світі, зрозумій. Наше село давно мало б зникнути. Та воно тримається, бо щось або хтось не пускає. Ми ніби в петлі. Молоді втекли, старі лишилися, або вже однаково. А минулий охоронець? Тихо запитав Олексій. Дід сперся на ціпок, підвівся і підійшов до вікна. Чув кроки, вийшов. І кликали його по імені. Він відповів. От то й все, гайки йому. Барс раптом загарчав. Пес дивився в кут хати, де нічого не було. Олексій відчув, як у грудях похололо. Ви ж розумієте, сказав він напружено, я не можу працювати з такими казками. Мені треба знати, що насправді тут відбувається. Дід обернувся, і його очі здавалися набагато темнішими, ніж учора. Справжнє не витримують. Ти тримайся правил, та будеш жити. Вийшов з хати. Олексій ще довго стояв на подвір'ї, Барс нервово скавчав, наче хотів щось донести. Він вирішив обійти село. Зустрів ще одну бабусю, яка сиділа на лавці біля покосившого паркану. Вона подивилася просто перед собою, не моргаючи. «Добрий день», – привітався Олексій. Вона повільно повернула голову. «Сторож, новий». «Так, я хочу зрозуміти, що сталося з попереднім». Він почув спів, тихо сказала бабуся. А тута, знаєш, не співають, тільки кличуть, та й все. А ви, ви не боїтеся тут жити? Спитав він, нахмурившись. Ой, хлопче, ми вже своє віджили, посміхнулася вона беззубим ротом. А ти ще ні, тому ти й боїшся. Вона відвернулася, ніби розмова була закінчена. Коли він повернувся в кибітку, сонце вже піднялося вище. Але спокою не було. Лист із правилами лежав на столі, і слова на ньому тепер здавалися ще більш важкими. Барс ліг біля порогу.
І раптом тихо скавчанув. Олексій підійшов до вікна і подивився на село. У хаті навпроти, де вночі було світло, тепер на підвіконні хтось залишив старе пелюжне радіо. Воно саме вімкнулося, і звідти зазвучав хрипкий голос диктора. Слова були нечіткі, немов із іншої епохи. Сьогодні сімнадцяте березня, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Барс заявив, притискаючись до ніг господаря. Олексій завмер, не зводячи очей з радіо. Воно стояло на підвіконні закинутої хати. Пилюка вкривала корпус товстим шаром, а дроти були порвані. Але воно грало. Сьогодні сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Голос диктора лунав хрипко, уривчасто, з тріском, ніби з глибини колодязя. Неможливо, прошепотів Олексій. Барс завив, але замовк одразу, коли з приймача пролунав інший голос, тихий, але розбірливий, наче хтось сидів поруч. Олексію! У чоловіка похололо в грудях. Він різко згадав правило номер п'ять. Якщо тебе хтось покличе на ім'я з темряви, не відповідай. Але це ж було не з темряви, це ж радіо. Голос знову повторив. Олексію, чуєш мене? Олексій проковтнув клубок у горлі. Йому хотілося крикнути, вимкнути все, але він пригадав інше правило. Якщо зазвучить радіо, не вимикай, хай договорить. Він сів на ліжко, втупившись у відчинене вікно. Я чую, обережно промовив він. Усередині ефіру щось затріскотіло. Потім знову прозвучав голос. Правильно, не мовчи, інакше вони знайдуть швидше. Олексій здригнувся. Хто вони? Ті, що ходять уночі, відгукнувся голос. Ті, що кличуть. Минулого охоронця ти теж кликав, різко кинув Олексій. У відповідь довга тиша. Лише шипіння. Потом хрипкий сміх. Він сам захотів почути. Барс загарчав так низько, що вібрація пішла підлогою. Чого ви від мене хочете? Майже крикнув Олексій. Щоб ти лишився назавжди, пролунав тихий шепіт. Бо ти вже прийшов, а хто приходить, того вже не випускають.
Радіо клацнуло й замовкло. У хаті навпроти світло згасло. Наступила ніч. Олексій сидів у кибітці, стискаючи в руках ліхтар і тримаючи біля себе Барса. Кожен шурхіт за вікном здавався голосом. Ліс дихав глухо і важко. Десь далеко серед хат раптом пролунав звук. Чіткі кроки, повільні, рівні. Вони наближалися. Барс зірвався, загарчав, почав кидатися до дверей. «Тихо, тихо!» – шепотів Олексій, але сам ледве стримував себе. Він пригадав правило: після опівночі не виходь із кибітки, якщо почуєш кроки. Кроки зупинилися прямо біля дверей, і пролунало. «Олексію, відчини! Це я!» Це був голос начальника охорони, голос, який він знав. «Відчини! Я привіз тобі провізію!» Голос звучав спокійно та знайомо. Олексій стиснув зуби так, що заболіли щелепи. «Ні, це не він», – прошепотів він сам до себе. Барс гарчав, шерсть на ньому стояла дибки. І тут голос змінився. Він став старим, сухим, немов бабуся, яку він сьогодні бачив. «Сторожику, відчини, холодно мені». Олексій закрив вуха руками. Двері тихо рипнули, хоч він їх і не відчиняв. Барс кинувся до них, але одразу відскочив. Заскиглив, наче відчув удар. Вікно затремтіло. У шибці він побачив своє відображення. Тільки поряд із ним у глибині скла стояла темна постать. «Олексію!» – прошепотів той, і губи постаті в дзеркальному відображенні рухалися в унісон. «Ти вже тут! Ти вже один із нас!» Барс раптом зірвався з місця і почав гарчати на темний кут кибітки. Олексій перевів туди ліхтар і завмер. У кутку стояв стіл, але на ньому тепер лежала купа старих аркушів, такі самі, як той лист правил. Він підійшов, тремтів. На кожному було написане ім'я: Сергій, Андрій, Микола, Юрій і останній аркуш. Олексій. Рука його затремтіла, папір випав на підлогу. У цей момент радіо знову ввімкнулося. Саме. Голос диктора зашипів. Сьогодні вночі дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Охоронець Олексій зник безвісті в темному лісі. Барс завив і кинувся до дверей, але вони самі відчинилися. За ним стояла темна тінь, що тягнула руку всередину. Олексій зробив крок назад. Ліхтар випав із рук. Ні, це сон. Це не може бути правдою. Але тінь нахилилася ближче, і він почув свій власний голос, що шепотів йому на вухо. Відповідай, бо ти вже наш. Світло в кибітці погасло. Наступного ранку старі мешканці вийшли на вулицю. Кибітка стояла порожня. Двері були відчинені, на столі лежав лише один новий аркуш із правилами. У кінці дрібними літерами було написано. Шосте правило. Якщо ти читаєш це, значить, нового охоронця вже немає.